Так, ну і дубль 2, зараз ще раз показую. Вал із Кам'янець-Подільського, ось він. Саме коротший, який у них був. Внизу он двигун. Там натяжна система стоїть тут з цієї сторони, щоб натягувало двигун. Тут оце гідравлічний усилитель руля ОДЗ МТЗ-80. А це виходить, щоб оцей маятник той, що вгору вниз піднімається. Це виходить, це одна конструкція, це друга конструкція, якась ходить на своїх подшипниках. І щоб її відрегулювати паралельність оцю ось, ось спеціальні винти я сюди робив. Так, що тут ще з такого особливого? Ну і це ось рама, виходить, це ось уся. Ось вона, ця рама. Вона кріпиться ось і ось. А це віддільна станіна. А це сам пильний механізм. І оце все, що є. Зараз попробуємо, якщо вийде нам усю її винести, то винесемо. Не вийде, то значить треба буде це.